Якщо думаєте, що ви виключені з військового обліку, раджу терміново переконатися в тому, що Т Ц К думає так само. Тобто переконатися в тому, що в єдиному реєстрі призовників військовозобов'язаних і резервістів міститься інформація про виключення вас з обліку. Зараз розберемося з цими питаннями, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами рубрика від команди «Kadroland» «Три хвилини з адвокатом». Ще в квітні Кабмін прийняв постанову, відповідно до якої громадяни України чоловічої статі, інформації про яких немає в єдиному реєстрі призовників військовозобов'язаних і резервістів, тепер автоматично ставляться на військовий облік. Як це відбувається? Державна міграційна служба передає відомості про чоловіків від шістнадцяти до шістдесяти років до Міноборони для внесення цих відомостей до єдиного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів. Громадян України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які не перебувають на військовому обліку, автоматично ставлять на військовий облік шляхом електронної інформаційної взаємодії між реєстрами, інформаційними системами, базами даних, і це все потрапляє до єдиного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто з різних реєстрів інформація фактично потрапляє до реєстру «Оберіг», і громадяни України до шістдесяти років стають військовозобов'язаними, якщо іншої інформації про них немає в реєстрі. Взяття на військовий облік таких громадян України здійснюється за зареєстрованим або задекларованим місцем проживання. І головне, що проводиться таке взяття на військовий облік без направлення на військово-лікарську комісію. Отже, якщо в реєстрі «Оберіг» була відсутня інформація про чоловіка від двадцяти п'яти до шістдесяти років, він автоматично стає військовозобов'язаних. Це більш-менш зрозуміло, адже обов'язок із постановки на військовий облік є для усіх громадян України чоловічої статі після досягнення певного віку. Але разом з цим під удар потрапили і особи, які раніше були виключені з військового обліку за станом здоров'я, але інформації про таке виключення не було в реєстрі взагалі. Якщо особа раніше була виключена з військового обліку, у неї є відповідна відмітка у військовому квитку або тимчасовому посвідченні, але при цьому така інформація не була внесена до реєстру «Оберіг», зараз така особа може з подивом дізнатися, що перебуває на військовому обліку. Не раджу ігнорувати цю інформацію, краще діяти відразу. В першу чергу доцільно перевірити інформацію про себе в реєстрі. Це можна зробити двома способами: через додаток «Резерв плюс» або через портал «Дія».
Слід сформувати або згенерувати електронний військово-обліковий документ і проаналізувати інформацію, що міститься в такому електронному документі. Якщо виявиться, що інформація про виключення з обліку відсутня в електронному військово-обліковому документі, слід звернутися із заявою до Т Ц К, в якому ви перебуваєте на військовому обліку згідно даних реєстрів. В заяві слід просити внесення інформації про виключення вас з військового обліку. Це можна зробити шляхом особистого візиту до Т Ц К або шляхом направлення заяви через Укрпошту. Направляти заяву краще з описом вкладення. Якщо таке звернення до Т Ц К не призведе до потрібного результату, доведеться діяти шляхом звернення до суду з позовом про зобов'язання Т Ц К внести відомості до єдиного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів щодо визнання непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку відповідно до відомостей, зазначених у військовому квитку чи іншому документі. Дуже важливо не погоджуватись на повторне проходження В Л К, якщо ви вже були визнані непридатним із виключенням з військового обліку. Таке виключення є незворотнім і жодних медичних комісій повторно проходити не потрібно. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять. Будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитися відео з колегами, а також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал номер один «Kadroland». Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «Три хвилини з адвокатом». До зустрічі!